Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – нумерація багатоцифрових чисел, ознайомлення із класом мільярдів. Завдання 396. Виконай обчислення. Виконуємо обчислення першого виразу. 42 поділити на 3 і поділити на 7. Перша дія ділення 42 поділити на 3. Ділене 42 розкладемо на зручні доданки, які діляться на 3. Це 30 і 12. 30 поділити на 3 – це 10, а 12 поділити на 3 – 4, а 10 плюс 4 дорівнює 14. 14 поділити на 7 дорівнює 2. Наступний вираз – різницю чисел 567 і 350 поділити на 7. Першочергово виконуємо дію у дужках, далі дія ділення. Виконаємо письмове множення і ділення у стовпчик. Запишемо перша дія 567 мінус 350 дорівнює. Віднімаю одиниці 7 мінус 0 – 7, записую під одиницями. Віднімаю десятки 6 мінус 5 – 1, записую під десятками. Віднімаю сотні 5 мінус 3 – 2, записую під сотнями. Отже, різниця 217. І друга дія 217 поділити на 7. Прогнозую кількість цифр у частці. Дивлюся на першу цифру діленого 2. 2 є менше, ніж 7, тому наша частка буде двоцифровим числом. Беремо 21. 21 поділити на 7 дорівнює 3, записую частку першу цифру 3. Перевіряю дією множення. 3 на 7 – це 21. Від 21 відняти 21 залишку немає. Зношу наступну цифру діленого 7. 7 поділити на 7 дорівнює 1. Записую в частку другу цифру 1. Перевіряю дією множення. 1 на 7 – це 7, 7 мінус 7 дорівнює 0. Отже, частка 31. І останній вираз. Добуток чисел 84 мінус частка чисел 84. Виконую першу дію множення, другу ділення і третю віднімання. 80 помножити на 4. Пригадуємо, що при множенні круглого числа на одноцифрову прикриваємо нулик, 8 множу на 4 – це 32, і дописую цей нулик справа до результату. Це дорівнює 320. Друга дія ділення 80 поділити на 4. Прикриваю пальчиком нулик, 8 ділю на 4 – це 2, і дописую справа 0, це дорівнює 20. І третя дія віднімання від 320 відняти 20 – це дорівнює 300.
Задача 397. Читаємо умову задачі. Господиня приготувала 10 банок яблучного соку по 3 літри в кожній банці. Сім'я за 2 тижні спожила п'яту частину цього соку. Кожний тиждень порівну. Скільки літрів соку споживали щотижня? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що господиня приготувала яблучний сік і що сім'я споживала цей сік. Це і будуть ключові слова. Запишемо короткий запис до задачі. Приготувала, споживала. Отже, господиня приготувала, нам відомо, що 10 банок соку по 3 літри в кожній банці. А сім'я за 2 тижні спожила невідомо скільки літрів соку, але відомо, що 1/5 частину. А скільки літрів соку споживали щотижня, тобто за один тиждень, невідомо скільки літрів соку спожили. Тож, першою дією ми можемо дізнатися, скільки яблучного соку приготувала господиня, адже нам відомо, що вона приготувала 10 банок по 3 літри у кожній банці. Це підказує нам дію множення. Тож, 10 множимо на 3, це дорівнює 30 літрів. Пояснюємо, яблучного соку приготувала господиня. Тепер, якщо ми знаємо, скільки всього літрів соку приготувала господиня, і знаємо, що 1/5 частину цього соку спожила сім'я за 2 тижні, 1/5 шукаємо частину від числа. Пригадуємо, щоб знайти частину від числа, нам потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тож другою дією 30 ділимо на 5 і множимо на 1. 30 поділити на 5 – це 6, а 6 помножити на 1 – це дорівнює 6 літрів. Пояснюємо, яблучного соку спожили за 2 тижні. Якщо за 2 тижні спожили 6 літрів соку, ми це дізналися другою дією, і нам відомо, що кожний тиждень порівну сім'я споживала соку, тоді ми ділимо спожитий сік 6 літрів на кількість тижнів 2 тижні. 6 поділити на 2 – це дорівнює 3 літри. Запишемо відповідь, скільки літрів соку споживали щотижня. 3 літри яблучного соку споживали щотижня. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!